Та-ра-та-та-там. Перекинувся в мене один стакан, і я вирішила його не рівняти. Мені здається, що для рибок так затишніше, він став як нібито печерка така. Вони туди можуть запливати, коперсатися в ньому. Ось, тому в мене порідішало креветок, в мене тепер лише 3 креветки. Куди поділись інші, одному Богу відомо. Ось тому так. Ось зараз зніму, яка в мене тут виросла хреновина. На склі, гляньте, який жах. Це водорослі, яку я тут явно не саджала. Що воно таке взагалі невідомо мені. Таке щось. Щось прикріпилося до стінки. Будемо його досліджувати. Мої риби. Зараз покажу лазарет. Ось тут у нас знаходиться лазарет, він поряд з обігрівачем. І тут в солоній водичці, слава Богу, ніхто не помер, плаває моя хвора риба. Ось. Їм тут тепло і солоно. Всі мальки для профілактики теж там, які були в акваріумі. А тут у мене, боже, а тут у мене водорості з акваріуму з того. Тому будемо дивитися, що з цього в нас вийде. Далі буде.